Христос народився, славімо Його, дорогі брати і сестри. Ну що ж, ми сьогодні досить таки коротенько спробуємо розібрати а, скандал, котрий розгорівся через єврейський символ на Майдані. За основу ми візьмемо статтю Вікторії Присецької під назвою «Чому в Україні дискусія через єврейський символ на Майдані», яка була опублікована вчора на сайті бі бі сі Україна. І так, в чому суть скандалу? Ханукію за традицією поставили на Майдані Незалежності біля головпоштамта у середу двадцять п'ятого грудня. Це почали робити щороку ще до початку Великої війни. Дев'ятисвічник, найбільший в Європі, встановила Федерація єврейських громад України за підтримки міської влади. У запалюванні першої свічки ханукії разом із лідерами єврейської громади взяли участь мер Києва Віталій Кличко та посол Ізраїлю в Україні. Першу свічку на ханукії запалив прихожанин єврейської громади і український військовослужбовець Тамір Ельбоїм. Президент України Володимир Зеленський також взяв участь у запаленні ханукальних свічок на іншому заході з рабинами. Президент сказав, що це дуже добре, що в Україні ми можемо з повагою одне до одного відзначати такі свята. А вже наступного дня у соцмережах з'явився допис співачки Каті Чилі, в якому вона обурилася тим, що у центрі Києва встановлений символ інших народів, а не українського Різдва. В центрі української держави, в столиці України в час війни за Україну має бути встановлений символ українського Різдва, не інші символи і не символи інших народів, при всій толерантності, повазі та шані. Шана вперше має бути своїй землі, своєму народові та своїм традиціям, які охороняють цю державу і народ, написала артистка. Її допис зібрав тисячі реакцій, як схвальних, так і обурених, а під ним розгорілася дискусія, що тривала кілька днів. Е, окремі пости та навіть колонки у ЗМІ публікували лідери думок, що доводить, що тема для українців виявилася чутливою. Федерація єврейських громад України, яка встановила Ханукію, дискусію не коментувала. Ну, що стосується до допису Каті Чілі, насправді звати Катерина Боголюбова. Це, ну, начебто пишуть, фольклорна співачка, але я подивився її виступ, і мені здається, там до фольклору немає це ніякого абсолютно відношення. Вона вдягнула такий платок. Ну, знаєте, я такі платки бачив в покинутих хатах, на портретах столітньої давності. <clears throat> От коли жінки носили їх, ну, знаєте, так під шию підв'язували. Ну, тут начебто все по темі, але ж вона була одягнена в якесь таке, ну, щось схоже на вечірнє, на, знаєте, платячка, як школярки вдягають на випускний.
До того ж вона сиділа в позі лотоса, а тут, ну, які тут уже народні традиції, це вже щось таке буддізм, індуїзм десь туди, да? І видавала якісь такі дивні звуки, ну, знаєте, я думаю, що якби десь вона в якомусь селі так заспівала, то, ну, люди подумали, що вона трошки не в собі. А я думаю, що, ну, я не спеціаліст, не музикознавець там, але мені здається, що фольклор – це те, що коли відроджують люди, намагаються відродити традиційні пісні, котрі дійсно співали в традиційному одязі там люди. І так, один з найбільших пронизливих постів написала відома українська психологиня єврейського походження Світлана Ройс. Вона поділилася історією своєї родини, якій довелося пережити погроми та Голокост, а також бути свідками побутового антисемітизму у, пер... у пізніші роки. «Я сподіваюся, що українським євреям не доведеться почуватися тут в гостях», написала Ройс, чоловік якої зараз служить у війську. «Я хочу вірити, що ми будуватимемо Україну, де є місце всім». Психологиня додала, що коли ми відчуваємо власну цінність, ми можемо цінувати, а не знецінювати інших. Ну, дійсно, якби українці зберегли свої власні традиції, то і толерантніше відносились би до традицій інших народів. А так, на жаль, українці в масі свої традиції не зберегли. А після революції прийняли участь в демонтажі православної церкви, захопилися лівацькими ідеями і поступово після відмовлення від церковних традицій, вони були пов'язані з, власне, з фольклорними традиціями, з народними традиціями, все це було одне ціле. От розповідають старі люди, що колись мати, коли перед, ну, перед Різдвом вона там готувала дванадцять страв, там узвар, кутя там і так далі. Сім'я, сім'я діставала зі скрині вишиванки, це традиційний святковий одяг українських селян. На свята українські селяни вдягали вишиванки. Зараз їх вже одягають чиновники на різні там державні свята, щоб потусіть. Такий дрес-код у них. От. А раніше це святковий одяг був українських селян. Вони прийшли на службу, приходили зі служби, сідали, їли всією сім'єю, і це було таке сімейне свято. Зараз уже в більшості сімей, я точно знаю, це вже цього не відбувається, люди вже не ходять до церкви. Мій знайомий киянин пішов в Києво-Печерську лавру на Різдво і <clears throat> на службу в Успенський собор, там служив митрополит Епіфаній, і він був неприємно вражений малесенькою кількістю людей, які там зібралися. Там дуже було мало людей.
А, і що заважає от цим всім, хто підтримує пані Боголюбову, цю фольклористку, підняти свої дупи з диванів, відірватися від моніторів і пройтися до найближчої церкви будь-якого патріархату абсолютно, і прийняти участь, ну, який вам подобається. Зараз от тут у нас в містечку вже просто як в супермаркеті. Хочете греко-католики, хочете московський патріархат, хочете київський патріархат, хочете П Ц У, хочете там, я не знаю, баптисти. Я думаю, що так стан справ такий кругом. <clears throat> Сходіть кудись в церкву, і яка вам подобається, і прийміть участь в богослужінні. Але ні, ні, це не для нас. Ми будемо сидіти в соцмережах і а, кидатися лайном у всіх тих, хто хоче, ну, якось намагаються підтримувати свої традиції. Що стосується Так, далі журналіст і популярний блогер Віталій Портніков, який також має <clears throat> єврейське походження, торкнувся історії релігії. Якщо б не було ніяких євреїв, звідки взявся Месія, день народження якого святкують християнські конфесії, нагадав він. А, ну, дійсно, і дійсно, і сьогодні заходить велике православне свято, і я спеціально зараз зачитаю вам прямо з Вікіпедії, це обрізання Господнє, втім, ви все одно в храми не прийдете. Однак так, для, як то кажуть, для загального розвитку. Обрізання Господнє – це свято на спогад євангельської події, здійснення над Богонемовлям Ісусом юдейського ритуалу обрізання. Належить до циклу Господніх свят, друзі. Отак от, тобто <laughs> юдейський, юдейський обряд. А от чому встановлюють хануки, ми повернемося там в кінці до Портнікова. Ханука є єврейським святом, яке символізує відновлення Єрусалима та повторне освячення другого храму, що відбулося на початку повстання Маккавеїв проти імперії Селевкідів у другому столітті до нашої ери. А, ну, ми ж відзначаємо свято Маккавеїв, так? Ми ж теж почитаємо, як і євреї, Маккавеїв. Ну, в чому справа? Святкування триває вісім ночей і днів, починаючи з двадцять п'ятого дня місяця Кіслева за єврейським календарем, який припадає на період з кінця листопада до кінця грудня за григоріанським календарем. Цього року Ханука припала на період з двадцять п'ятого грудня до другого січня. Перші ханукальні свічки урочисто запалили у Києві, Дніпрі, Одесі, Чернівцях, Херсоні, Кривому Розі, Коломиї та інших містах України. Менору хануки цього року також вперше запалили на дзеркальному полі в Бабиному Яру, місці масового вбивства євреїв нацистами в тисячу, з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок третій роки.
У двадцять четвертому році святкування Хануки почали ввечері двадцять п'ятого і закінчать другого січня двадцять п'ятого року. Під час Хануки євреї по всьому світу щодня <clears throat> запалюють по одній свічці на дев'ятисвічнику, що має назву Ханукія або менора Хануки. Біля неї щодня кладуть дітям подарунки. Запалювання Ханукії символізує духовну стійкість і перемогу святості і світла над темрявою. У статусі державного свята Хануку в Україні відзначають з двадцятого року. От ось, власне, така інформація саме про Ханукію. Так, давайте вже ми повернемося до Портнова, до Портнікова. На його думку, розпалення ксенофобських настроїв серед українців вигідно Росії та всім імперіям, які колись володіли українськими землями. Їм було необхідно демонструвати всьому світу ксенофобію українців як один з доказів того, чому українці мають бути поневоленим народом, написав Портніков. Він також нагадав, що російський президент Володимир Путін постійно повертається до образу України ксенофобів і шовіністів, аби довести світу, що воює з фортецею антисемітизму. Хто виступає з антисемітськими, українофобськими чи будь-якими іншими ксенофобськими заявами, копає могилу всьому українському народу, підсумував Портніков. Ну, тут багато ще різних відомих людей висловилися з цього приводу, хто за, хто проти, однак ми вже е, обмежимося, от закінчимо на Портнікову. Що стосується до ксенофобії і шовінізму, то навіть у мене під каналом пишуть час від часу декотрі люди: подивіться на його мордяку жидовську, подивіться, який в нього ніс там і так далі. Хоча я взагалі ніякого от відношення до євреїв не маю, але страждаю від антисемітизму. І от останній приклад нашої новішої історії – <clears throat> це коли Петро Порошенко хотів вдруге переобратися на президента, вкинули такі дріжді в нашу масову свідомість, так би мовити, як в туалет, вибачте, тому що мізки у нас там, ну, дуже засорені. Сказали, що, виявляється, Порошенка насправді прізвище Вальцман, і він являється євреєм. Хоча я спілкувався з євреями, вони кажуть, що от у них там Вайсман і інші такі схожі прізвища є, але прізвища конкретно Вальцман нема. Тобто, якщо такого прізвища євреїв нема, ну хочете пере, пере, провірте, хочете повірте. Якщо такого прізвища нема, то відповідно значить він не єврей. Да? Але ті, хто вкидували оце дріжді нам в мізки, щоб вони вскипіли, да, вони точно знали сто відсотків, що вона зайде, що ніхто перевіряти цю інформацію не буде абсолютно, зайде на ура. І от здавалось би, українці ксенофоби, да, антисеміти, як можна допустити до влади людину, яку підозрюють в єврействі? Але тут же вони йдуть на вибори і майже одноголосно вибирають людину, яку точно всі знають, от що точно єврей. От Зеленський точно єврей. Ну як це можна пояснити? Як то кажуть, умом Росію не понять, але ж Україну теж важкувато. Ну, у всякому разі, як би хто там не старався, як би там Володимир Путін не повертався до образу України як ксенофобів і шовіністів, <clears throat> фортеця антисемітизму, українці в дев'ятнадцятому році всім, всьому світові довели, що такими не являються. Ну не можуть антисеміти і ксенофоби <laughs> вибрати майже одноголосно на найвищий е, ну, державний пост єврея. Да? Тобто навіщо тут щось доказувати? І як боротися з цими всіми речами, знаєте, я думаю, що українцям треба ударити, так би мовити, по ханукіям і по мінорам треба врізати відновленням своїх власних традицій, почати відновлювати те, що вже було, якщо зможуть, звичайно. Але легше, я ж кажу, легше просто-напросто написати щось там в соцмережі, що от вони такі сякі, та як вони сміли, де чому ж це вони там встановлюють, да, де хто вони, це інші народи. От я вам приклад приведу, наше, в нашому містечку навіть роль євреїв, от наша церква, і прямо через дорогу, через дорогу від нашої церкви знаходиться приміщення синагоги. Ну, воно вже не діюче, там колись воно було до революції, зараз там уже інші якісь організації знаходяться. Далі. Наша церква, найбільша візитівка нашого міста, типовий великий храм, за якого б'ються <clears throat> сама найканонічніша і благодатніша У П Ц і не менше канонічніша і благодатніша П Ц У. Так от цю церкву збудував єврейський заводчик до революції Бродський. Він володів тут двома цукровими заводами, для своїх робітників він збудував отаку прекрасну церкву, яка радує глаз наш до сих пір. От, і чи можна євреїв там називати от прям такими іншими, ну я не знаю, це вже як у кого, як то кажуть, совість дозволяє. Я от вважаю, що євреї – це частина нашого, так би мовити, нашої історії, нашого буття.
Так що, підсумовуючи, це вже буде крайнє відео в цьому році. Підсумовуючи, хочете ви боротися з клятими іудеями, клятими індусами, з клятими буддистами там, чи якимись мусульманами, відроджуйте свої традиції. У нас є свої традиції. Можливо, вже наші там бабусі не пам'ятають, однак я знаю, мені розповідали, і це була зовсім інша реальність. Та Україна ще там ста-сто п'ятдесятирічної давності, це зовсім інша країна, це інший народ, народ, котрий жив своїми традиціями, був влаштований в оцю всю систему традицій кругло цілий рік люди жили оцими святами, якимись традиціями народними і так далі. Тобто, от і все, що тут можна ще порадити. Вдарим на відновленням наших традицій по от всьому тому, що нам не подобається. Отакий наш ответ Чемберлену. Дякую вам за увагу. Бажаю вам в новому році всього найкращого, миру, щоб всі війни і негаразди закінчилися от в старому двадцять четвертому році, а новий двадцять п'ятий рік ми зайшли вже з миром, добром, Божими благословіннями, щоб українці таки в цьому році взялись за розум, почали відновлювати свої традиції, почали таки ходити до своїх православних церков і з Божою, з Божою допомогою до нових зустрічей, надіюсь.